8 лютого стрільці-зенітники 28-ї окремої механізованої бригади лицарів зимового походу збили літак. Ні, не Міг-17, а броньований штурмовик Су-25. І сьогодні ми разом з вами спробуємо відновити події того дня з її безпосередніми учасниками.
Скажу, що щоб бути ПЗРКшником, це треба мати стальні яйця. Ну, бо вибігати перед противником з ракетою, яка оставляє там шлейф іще там 2-3 хвилини, і робити постріл, ну, це треба мати хоробрість.
Так.
Ну, там воно відбувається все на адреналіні, ти того не відчуваєш.
Угу. Угу.
Просто те, що, наприклад, коли піхота чує авіацію, вони ховаються по норам. А ми маємо вибігати і шмаляти, типа, отут оці пороги, типа. І я такий, після цього я зовсім переусвідомив роботу ППО, ПЗРК, да? Бо ну, ми ризикуємо. Авіації, силуети, вони старі, застосовуються там Су-25, Су-35, ну, можна побачити там. Ну, К-52, до речі, були пуски по К-52, він дуже, дуже близько вийшов, але, на жаль, невдалий пуск, відвело ракету.
В той період авіація ворога часто турбувала, часто залітала десь у ваш сектор. Вона відпрацьовувала по передньому краю нашому, підтримуючи чи свої механізовані штурми, можливо.
Так, бо перед цим, десь за тижня-два, мабуть, з тієї самої позиції робив я пуск, і ракета не догнала.
Угу. Угу.
Є відео, але поки його висвітлювати не варто.
Угу. Угу.
Там авіація виходила майже кожен день, але не кожного разу можна було відпрацювати, бо або відстань, або низько вони летять, бо там є дерева.
Угу.
Тобто ми їх могли бачити, але за дерев не можна було робити пуск. І час від часу, прям досить рідко, вони могли вилетіти, ну, як то кажуть, на 5 балів. Ну, досить близько, досить добре їх видно.
Угу.
І саме так і відбулося. Я стояв на больничці, контролював повітряний простір. Коли виявили авіацію, Дав команду, Пашик вибіг, зробив пуск.
Це твій товариш, який заступав з тобою в той день на цю позицію.
Так.
Він з іншого підрозділу, це з...
57-й батальйон ТРОшники.
Угу.
Тут вийшло все на 5 балів, як то кажуть.
Угу, угу.
Почув команду, стрілець Паша Жалко. Почув команду, вискочив, відпрацював. Потім отримали підтвердження, що все-таки наша позиція зробила постріл, вразила літак. Ми отримали чудове відео, де ми бачили падіння літака.
В секторі ураження вашого літак скільки може перебувати часу?
Ну, середня 6 секунд.
6 секунд всього лише.
Кажу, да, і це потрібно вискочити, відпрацювати це, ну, дуже важко. Ну, взагалі, ураження такої цілі – це, звісно, робота всього підрозділу.
Угу.
Це, ну, не одна людина, це завжди підрозділ прийняв участь в цьому. Завести людину, зняти відтуда, забезпечити її чимось. Тому весь підрозділ був щасливий.
Хочемо відновити події 8 лютого, коли один із ваших підрозділів, підрозділів вашої бригади, збив російську Сушку 25-ту, і потім за нею вислали гелікоптери, і потім по ній відпрацьовували ви FPV-хами.
Мгм. Да.
Розкажи от початок того дня. Це ж, я так розумію, відбулось не з самого ранку, да?
Нет, это, ну, ближе к обеду было, получается.
Угу.
Получается, были в боевом чергуванні, и тут просто нам приходит цель, говорят, типа, вылетай, срочно вылетайте, все, что только есть, короче, вертолеты.
Угу.
Мы такие: в смысле вертолеты? Блять, еще ни разу не отрабатывали по такой технике вертолеты. Как мы за ними гоняться будем на FPV-шке? Мы еще, пока я летел, мы еще думаем, блядь, откуда там взяться вертолеты, что он там забыл?
Угу. Угу.
Еще потому что мы не знали то, что сбили сушку. Ну, до нас еще информация тогда не дошла. И также не дошла информация еще, что их там два этих вертолета. Мы вылетаем, я прилетаю на точку, где они должны быть, зависаю в воздухе, начинаю их искать, да их нету.
Угу.
Короче, ну, покрутились, повертелись, короче, и тут действительно обнаружили вертолет. Вообще начали ручки немножко труситься, потому что, ну, блядь, как по нему попасть? Вообще, действительно, ну, я его не сразу увидел, сам вертолет. Я сначала увидел тень, когда он летел.
Ага.
Получается. Потом уже, когда увидел сам вертолет, первое, что мысль, блин, это, блядь, надо. Надо вот уже ебашить, короче. И получилось, совершили заход на него. Мы не попали ровно по нему, потому что сносит ветром от винтов. Еще, ну, очень трудно отработать по такой цели, именно в лобовую, грубо говоря.
Угу. Угу.
Но отработали максимально близко.
Це був дистанційний підрив?
Да.
Угу.
Техника, да, там пехота, может, какие-то укрытия отрабатывали, а ну такая техника это впервые было. Ну, я просто еще не слышал ни одного случая, чтобы там отработали по воздушной технике FPV-шкой. И удачно, чтобы.
А хлопці, ну, в цей час, коли ви заходили на ціль, ну, підтримували якось, типу, давай, давай.
Ну, конечно, <laughs> конечно. Они, наверное, нервничали даже больше, чем я, потому что, ну, как бы я сосредоточен на том, чтобы отработать по цели, а они, грубо говоря, наблюдают со стороны.
Угу.
И когда они видели, что я захожу на цель, там просто такой ор стоял. <laughs>
А куди ти хотів зайти? От, який в тебе був там ситуативний план, типу, з якої сторони?
Получается, я планировал зайти сверху, потом, ну, чтобы меня меньше сдувало потоками ветра.
Угу.
Короче, я планировал немножко на перехват зайти в лобовую.
Угу.
Может, хотя бы по винту попасть.
Угу. Щоб пошкодити.
Ну, конечно.
Не одна команда відпрацьовувала по вертушкам, їх кілька було.
Да. Да, их было три экипажа.
Угу. Ви потім якось спілкувались між собою після вже, коли це відбулося?
Ну, да, все делились эмоциями, как это было. Короче, ну, я не единственный, у кого руки трусились, у всех оно так было.
Так, я думаю. А чи не стало це твоєю ціллю тепер?
Ну, конечно, хочется, <laughs> если еще раз где-то будет лететь вертолет, то да, будем уже <laughs> отрабатывать со знанием дела.
А є в тебе ціль, от літак, який от там мрія збити от такий літак?
Да. Там, де Путін летить. <laughs>
<laughs> А що це за літак? Яка модель?
Мені без разниці. <laughs>